Вмикаю чайник і дивлюсь, що показує ватметр ZHURUI P R десять. Потужність одна ціла тридцять дев'ять сотих кіловата, струм шість цілих сімнадцять сотих ампера. Тепер тестую Ферон Т М п'ятдесят п'ять. Він показує трохи більше одна ціла сорок три сотих кіловата. У нього є цікава функція – замір максимального робочого споживання. Не пускового, а саме робочого. Струм шість цілих тридцять три сотих ампера. Далі перевіряю струмовими кліщами Unite U T двісті шістнадцять C. У режимі InRush отримую шість ампер, а в автоматичному режимі шість цілих двадцять два сотих ампера. Тепер найцікавіше – осцилограф FNIRSI десять тринадцять D разом із кліщами Hantek C C вісімсот. Вмикаю осцилограф, підключаю кліщі, ставлю перемикач на чутливість десять мілівольт на ампер. Щоб побачити реальну форму хвилі, потрібно вибрати режим D C. Ану не падати, я кому сказав. Виставляю тригер на одиночний сигнал і знову вмикаю чайник. Зачекайте секунду, зараз все буде. Ось результат. За допомогою маркерів аналізую осцилограму. Час до піку сім цілих чотири десятих мілісекунди. Пусковий струм дорівнює дев'ятнадцять цілих чотири десятих ампера. Середньоквадратичне значення шість цілих вісімдесят шість сотих ампера, а пік дев'ять цілих сім десятих ампера. Зараз підлаштую маркери і продовжимо аналіз осцилограми в автоматичному режимі. У режимі автоматичного вимірювання осцилограф показав пік десять цілих сім десятих ампера, а Р М С шість з половиною ампера. Отже, бачимо, ватметри та кліщі добре показують робочий струм чайника, але справжній пусковий струм можна побачити лише на осцилографі.